Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, CHIPENCHIPEN, і це моє нове відео на цьому каналі. І сьогодні я в цьому відео розповім, як правильно знімати відео по чікен ган. Ну що ж, а поки відео не розпочалося, будь ласка, підпишіться на мене і поставте лайк, бо я хочу набрати п'ятдесят підписників до кінця осені. А, і ще, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання буде в описі, або скануйте ку ар-код, який зараз з'явиться на екрані. Чому я вас прошу підписатися? Чому? Тому що я не хочу, щоб ви мене загубили і будете, і будете мені писати в коментарі, де нові відео. А я у своєму телеграм-каналі буду повідомляти, коли нові відео, а коли я почну, типу, робити шорти і так далі. Ну що ж, розпочинаємо відос. От ви створили канал і хочете зняти відео по чікенгану, але ви не знаєте, з чим знімати відео. І ви вирішили скачати X-Recorder і Mobizen. І це головна помилка на початкових ютуберів. Чому? Тому що якщо ви скачаєте Mobizen або X-Recorder і будете, і почнете знімати, то із-за того, що ви знімаєте в X-Recorder, буде, по-перше, по-друге, буде погане качество відео, і по-третє, буде оцей бісящий водяний знак.
Поганий звук.
Ну а чим тоді знімати, ви мені скажете? Є така програма, називається «Запис екрану». Вона є і на айфонах, і на андроїдах. Тільки, навірно, те, що вона знаходиться тільки на Xiaomi або на айфонах. Зараз розповім, які мають властивості запис екрану. Перша властивість те, що там не шакалиться звук, як можна сказати, в Mobizen і в X-Recorder. Друга властивість те, що там дуже хороша якість. І третє, те, що її не буде просто видно на екрані. То есть, якщо ви будете знімати відео, то сам водяний знак буде видно, але якщо ви будете дивитися відео, наприклад, в галереї, то цього водяного знаку просто не буде. Ну що ж, переходимо до другого етапу. От ви зняли відео і хочете змонтувати його, але ви не знаєте, де його взагалі монтувати. Я такі три круті програми, зараз їх розкажу. Перша програма – це KineMaster. Я тут цим додатком не користуюся, але колись я користувався цим додатком, коли в мене був старий канал. Перша властивість KineMaster – те, що там дуже ну, круті анімації для персонажа, наприклад, взяти свого. Друга властивість те, що там можна змонтувати відео до неузнаваємості, із-за того, що там дуже багато всяких крутих і прикольних функцій. І третя властивість, те, що там моно, коли ти хочеш виразити своє відео, то ти можеш поставити дуже багато розширень, бо там спеціальна така полоска, і ти можеш переміщувати, наприклад, на погану якість або на дуже гарну якість.
Ну, єдиний мінус кінемастера те, що там є оцей водяний знак, який неможливо о, забрати. Його тільки можна забрати, якщо задонатити там. І то там є багато всяких там функцій, може, за донат є. Ця програма доступна і на айфонах, і на андроїдах, так, якщо що. Ну що ж, переходимо до другої програми для монтування. І так, друга програма для монтування називається VideoMaker. Вона так само, як KineMaster, і там дуже багато всяких функцій. Но одне велике но. Те, що якщо ти хочеш змінити голос, то там всього лиш чотири ефекта, ну навіть п'ять. Перший — це ефект дитини, другий ефект — це чоловіка, третій — це жінка, четвертий — це монстр, а останній — це робот. Тобто тут більше нема ніяких е, звукових ефектів, крім е, чотирьох, і все. І ще один плюс відеомейкера, те, що там нема водяного знаку. Це, це, кстати, дуже прикольний плюс, тому що, наприклад, ти не хочеш донатити в якусь програму для монтування, а ти можеш скачати відеомейкер, а там навіть не буде цього водяного знаку. Ну один лише мінус, те, що вона тільки доступна на андроїдах, а на айфонах вона недоступна. Але я її використовував, коли в мене був старий телефон. Да, я цю програму тестував, і вона мені зайшла е, на сто, а зараз мені, вона мені на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що вона недоступна, оказується, на айфонах. Ну що ж, переходимо до останньої програми для монтування. І остання програма для монтування називається InShot. Я то раніше не використовував цю програму, а зараз використовую. Чому? Тому що вона може замінити і, е, відеомейкер, тому що в мене відеомейкер недоступний, тому що в мене iPhone. І якби InShot е, дуже класна програма. Чому? Я рахую, що InShot кла- ну, класний за відеомейкер. Чому? Тому що, наприклад, якщо сказати про сам відеомейкер, то там всього лише п'ять ефектів. А от якщо сказати про InShot, то там, знаєте, скільки ефектів? Цілих двадцять три і тільки один за донат. Ну що ж, переходимо до етапу монтування. Всім привіт, з вами друзі, з вами знову я, CHIPENCHIPEN. Сьогодні я покажу мой четвертий ролик. Ну ви хоч щось почули там? Ну, да, якісь бормотання і так далі. Але ж ви почули якісь там слова? Ні. Чому? Тому що цей челік поставив зву- музику, е, тож її взагалі не трогав і оставив її на сто. А із-за того, що він тихо говорив, може, він ночі десь укрився і говорить так тихо, то я не чутно тупо його голоса. І це дуже головна помилка початкових ютуберів, які, ну, вміють монтувати, але не зовсім, і не знають, як зменшувати звук, муз... ну, звук музики.
Вони просто цю музику не трогають даже пальцем і просто озвучать, і думаєте, що музика буде типа тиха, а голос громкий буде і його дуже сильно чутно буде. Ну ні, таке не працює. Тому що там є спеціальна таке, така вкладка для, ну, зменшення м- звуку. Ви нажимаєте на цю вкладку, і там така полосочка є, і ви просто зменшуєте звук, і все. Але я ще вам порекомендую на скільки поставити. Я вам порекомендую краще на п'ять, десять або п'ятнадцять. Це краще, щоб було чутно не тільки вас, ваш голос, а й музику теж. І ще я вам порекомендую ще таку музику, щоб вона була без голосу. Тому що ви щось будете розповідати, а музика на фоні буде змішуватися з вашим голосом, і получиться якась непонятна каша. І я вам зараз покажу три дуже класних пісень, які підходять якраз під розповідь або під якісь, типа, під якусь е, відео і так далі. Вот три пісні, які підходять для відео по чікенгану. Чому я їх вибрав? Тому що їх часто використовують в відосах якихось по чікенгану. Ну що ж, переходимо до слідуючого етапу монтування. От, наприклад, ви бачили відео свого друга або якогось ноунейма по чікенгану. І він доходив до того моменту, коли він щось там почав балакати або ходити в чікенгані, і десь він, мабуть, на ліжку чи десь на столі отако робить. Так і ще плюс можуть бути якісь посторонні голоса на задньому фоні. В такому випадку вам треба знайти кімнату, де не буде чути всяких посторонніх голосів, і не на ліжку знімати, і не шепотом говорити, тому що ніхто не пойме, що ви говорите. І ще плюс, якщо ви будете на ліжку гра... ну, знімати, то нічого ніхто не почує ваш голос. Бо таке буває, що коли ти знімаєш відео і ходиш в чікенгані і получаються такі звуки.
То не чутно, то не чутно тупо голоса. Так що, якщо ви хочете зняти нове відео, то, будь ласка, з- знімайте, де нема посторонніх голосів, по-перше. По-друге, не знімайте на ліжку і не говоріть шепотом, бо ніхто нічого не почує. І це, кстати, головна помилка е, початкових ютуберів. Ну що ж, переходимо до другого етапу монтування. О, от ви розповідаєте якусь розповідь і раптом, е, ну, наприклад, е, самого, та ну, блін, раз, е, розробника звати Ачолоат. В такому випадку вам треба писати сценарій. Є три види формату сценарія. Перший формат — це комп'ютерний або телефонний. Якщо у вас є комп'ютер або телефон, ви можете нап- написати в якихось нотатках або в якоїсь програмі слова, в- які ви будете використовувати при записі відео. Ну і самий простий формат — це справжній. Якщо у вас нема комп'ютера або другого телефону, то ви можете взяти листочка. Тому що це самий простий формат сценарію. А, а, і ще, якщо вам тяжко говорити якісь слова або читати їх, то ви можете зайти в Google і написати озвучку текста. І вам просто треба написати якісь слова і завантажити. Це якраз підходить для ютуберів, які не вміють швидко читати і чітко говорити. Ну що ж, переходимо до останнього етапу малювання. І вуаля! Ви вже закінчили монтувати відео. Залишилося його тільки вислати в YouTube. Але один єдиний мінус — те, що ви коли вислите відео в YouTube, то прев'юшки тупо не видно. І це відео буде виглядати отак. Да-да, і це головна помилка початкових ютуберів. По-перше, вони роблять непривлекательну назву по типу "Я граю чікен ган" або "Як я граю в чікен ган з друзями". Так і ще плюс не ставлять прев'юшки. І так, перша помилка й- початкових ютуберів — це писати назву по типу "Я граю чікен ган" або "Я граю дуель" і так далі. Ніхто це не буде дивитися. Чому? Тому що нікому не буде цікаво дивитися, як ви граєте дуель. Краще замість того зніміть відео, як ви, наприклад, перевіряєте баги, перевіряєте міфи, е, е, оцінюєте скіни ютуберів, викриття на ютуберів, пасхалок і багато-багато всяких є рубрик по чікенгану. І вам навіть ніхто не забороняє їх ну, брати на своєму відео. І друга помилка початкових ютуберів по чікенгану — це те, що вони не ставлять прев'юшки на своїх відосах. Ну come on, ну хто нажме на твоє відео, якщо там навіть нема прев'юшки? Сто відсотків якийсь твій друг або просто якийсь челік по приколу хотів е, подивитися твоє відео. Бо якщо ви будете ставити прев'юшку на своє відео, то це відео набере більше переглядів, ніж те відео, яке було без прев'юшки. А, і ще, якщо ви хочете намалювати собі прев'юшку для відео, то є дві програми, які для вас підходять. Перша програма називається Ibis Paint X. Вона популярна серед ком'юніті Chicken Gun. Даже я її використовую. І друга програма, яка менш популярна в ком'юніті Chicken Gun, це PicsArt. Вона така ж сама, як і Ibis Paint X, але там є одна така прикольна функція. Це вигружання файлів в PicsArt. Тобто люди вигружають фотки із е, Чікенгана, наприклад, е, висилають в PicsArt Files, і, наприклад, ти хочеш знайти е, якийсь, е, якогось персонажа із цього файла, пишеш там, наприклад, Хагі-Вагі з Чікенгану, і в тебе появляється кілька варіантів цих Хагі-Вагі. Ну що ж, а на цьому у нас все. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, тому що я хочу набрати нарешті п'ятдесят підписників. А, і ще телеграм-канал буде в на- в мене в описі. Або в шапці профіля, або ви можете сканувати ку ар код, який зараз з'явиться на екрані. Ну що ж, з вами був CHIPENCHIPEN. Усім до побачення або пока-пока!